У Кам'янському в навчальних закладах середньої освіти тривають капітальні ремонти, оновлюють шкільні їдальні та харчоблоки, розширюють укриття. Роботи у ліцеях проводяться за підтримки фундації першої леді Олени Зеленської, а також за рахунок обласного бюджету при співфінансуванні з міським. Як модернізуються навчальні заклади Кам'янського, дивіться у наступному сюжеті.
У Кам'янському працюють над осучасненням освітнього середовища. У трьох ліцеях міста проводять капітальні роботи. У ліцеях номер три та тридцять модернізують їдальні та харчоблоки. У третьому ліцеї також розширюють укриття, аби діти могли навчатися в одну зміну. Перший корпус ліцею номер двадцять повністю відремонтували на початку року, тож діти навчаються у комфортних умовах. Сьогодні триває масштабний ремонт будівлі другого корпусу. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов особисто контролює виконання робіт у закладах освіти.
Сьогодні я перевірив, як виконується хід виконання ремонтних робіт в двадцятій школі, а також в третій і в тридцятій. В двадцятій школі ми проводимо капітальний ремонт другого корпуса. В цьому році в січні ми відкрили після капітального ремонту перший корпус, зараз ремонтуємо другий корпус. Роботи проводяться за рахунок обласного бюджету. Я дякую нашому голові обласної військової адміністрації Сергію Лисаку за підтримку нашого міста при співфінансуванні з міського бюджету. В третій, тридцятій школі ми проводимо капітальний ремонт їдалень з повним ремонтом безпосередньо зали їдальні, а також харчоблоку, закупку нового обладнання. Роботи проводяться за рахунок державного бюджету.
На сьогоднішній день проводяться ремонтні роботи триповерхової будівлі тридцять шостого року народження, тієї будівлі, де в дев'ятнадцятому ще році обвалився дах. І слава Богу, що наша міська влада взялася за це, за цю справу і проводиться ремонт. Ми дуже дякуємо. Тут і адміністративний корпус, і кабінети навчальні, праці, музики, спортивна мала зала.
За підтримки фундації першої леді України Олени Зеленської увагу також приділили осучасненню харчоблоків та шкільних їдалень. Оновлюють ремонт, меблі, замінюють технологічне обладнання на нове та енергоефективне. Гарні їдальні та відповідне меню спонукають молодь споживати смачну та здорову їжу.
Ця їдальня була побудована в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. В, в основному було все обладнання старе. Ремонт розпочався в вересні місяці. Зараз вентиляційну систему робимо, плитку кафельну кладемо. Ми вважаємо, що ми в першому семестрі повинні закінчити, щоб діти другий семестр харчувалися в гарній їдальні. По харчоблоку нове обладнання буде сучасне, і посудомиючні машини, і підогрівальні, і плити. І основне наше завдання як вчителів і кухонних працівників, щоб була здорова і гарна їжа. Ми дякуємо міській владі, Департаменту освіти і науки Кам'янської міської ради і програмі Олени Зеленської.
Протягом року у Кам'янському провели ряд робіт у різних навчальних закладах. У школах та ліцеях відремонтували сховища або побудували їх з нуля, оновили кабінети та приміщення, відремонтували покрівлі, покращили системи опалення та протипожежної безпеки.
В цьому році, як завжди, ми проводимо великий комплекс робіт в наших закладах освіти. Ми в вісьми закладах капітально відремонтували покрівлі, в шести закладах ми капітально відремонтували системи пожежної сигналізації, в трьох закладах ми провели капітальний ремонт систем опалення, в двадцять сьомій школі ми провели капітальний ремонт початкової школи. Великий обсяг робіт у нас проводиться по ремонту і збільшенню, а також по будівництву наших укриттів за рахунок державного бюджету, за рахунок міського бюджету. Дякуємо фундації Олени Зеленської, яка підтримує також наше місто. І за рахунок фундації Олени Зеленської в цьому році ми проводимо ремонт і збільшуємо розмір укриттів в наших п'яти закладах освіти, що дозволить навчатися дітям в одну зміну. В тому числі отут, в третій школі, за рахунок фундації Олени Зеленської ми також закінчуємо вже роботу. На наступному тижні учні будуть навчатися вже в одну зміну. До того ж, в цьому році ми відкрили після капітального ремонту дві наші школи. Це одинадцята гімназія, початкова школа і шістнадцята школа. Вони ремонтувалися за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку. Було проведено повний капітальний ремонт будівель з утепленням, з внутрішніми ремонтами, з заміною всіх мереж. І в даний час ми проводимо капітальний ремонт за рахунок Європейського інвестиційного банку нашого ліцею імені Анатолія Лигуна. Ремонт розраховано на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, і там ремонти також проводяться згідно графіку.
Кам'янське залучає партнерів та інвестиції для покращення рівня життя у місті. Міська влада продовжує шукати можливості та створювати гідні умови для навчання дітей, адже вони заслуговують на краще. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.